Доброго ранку, українці. Знову стою, повертаюся з охорони. Стою над такою деброю. Ось поряд шосе Київ-Чоп. Там якась розбірка машин. Ну, а там далі село Красів, там така старинна церква Красівська. І що я хочу, я вже тут знімав ці краєвиди, а далі там село Поляна, де я проживаю. Так, що я хотів сказати, що, ну, фактично нас так якби дійсно хтось там така, щоб нас взяли заручники, типа це так якби на, якщо б слухати ці російські блогери там і все решта, як вони аналізують своє суспільство, ну, ці в основному зрозуміло, хто там мігрував з тої Росії, так вони там пишуть, що фактично той путінський режим взяв ту Росію, ну, в заложники. Ну, а я тут, і, до речі, і з цим словом режим трошки якась така плутанина. Я кажу, що це режим. Мені тут он, ледве я з ним не посварився, такий теж партійний діяч, який себе представляє, такий Сергій, що я кажу, що це режим, і я підігрую Москві. Чекай хвилиночку. Як це зрозуміти? Якщо я кажу, що це режим, що він позбавив мене всіх прав, що він не відновив мої права, там, чи фактично в першу чергу мали відновити права мого тестя, який проживав в тому селі. І йому мали то все оформити і йому поновити ті права на землю, на все, що він там мав. Це не зробила влада, а почала використовувати землю їхню, тепер вже якби наша по спадку, в своїх корисних, своїх там цілях. Влаштували там лижний витяг, там Тримають тих срульків, які служили комунякам. Вони так далі вже пригрілися при цьому кориті. Там були депутатами в Красівській сільраді, потім та, що я хочу розпочати проти неї політичну справу, Заріцька така, колишня голова Красівської сільради. Вони біля неї пригрілися, вона їм все то пооформляла. А на те, що ми до неї писали заяви, я вже там вже неодноразово писав. Ну, це людям не цікаво. Люди, до речі, цікаві люди, цікаві наші люди. Приходжу, вона мені, жінка каже, чи я там звертався, вона ті заяви бере, викидує в смітник. Так я кажу, так що це за влада? Ей, люди, українці там, до кого я там звертаюся, в Фейсбуці, кажу, а що це за влада? Що це за влада? Якщо вона годує і далі комуняк підтримує, які пригрілися біля неї. Ну так я, чекайте, якщо я не комуняка, не підтримував той режим, просто був звичайним робітником, там нікому, ніякому жиду там дупу не лизав, то мене треба знищити і не дати мені ніяких прав. Ну, цікава у нас логіка в українців. Ну, фактично, давайте говорити чесно, ми є заложники цього режиму. Чому це тільки там на москалях режим? Так мене Сергій критикував. Якого хіра там режим? Там зрозуміло, що там режим. Там не режим, там взагалі опричнина, там якась хуй, вибачте за слово, хір знає, що там твориться. Ну, але ми, як суспільство, також отримали своєю цією політичною байдужістю. І я також в такій самій шкурі, як і всі, що ми терпіли цю всю банду, цю Заріцьку, там хтось Януковича там намагалися скидати. Не знаю, чи доживемо, щоб ще Зеленського там почали не скидати. Розумієте? Але ми не починали цих процесів політичних. Ніхто ж не починав. Ні жодна людина в Україні їх не починала. Це я тільки проголошую, що їх треба почати, створити свою політичну партію, я її назвав партія «Боротьба», і взяти за побудову національної держави, і взятися за це будівництво партії, потім зрозуміння політичної ситуації, що робиться в країні, що це за олігархат, вибачте мені, українці. Що це за олігархат, блін? Що це за дрібний бізнес, який тебе шахрує? Що це таке? Ну от про що я веду розмову? Ну, тоді, якщо ми не безпорадні, Якщо ми безпорадні в цих, ну, налагоджувати свої стосунки, свої правила, зайнятися політичною роботою, якщо ми це безпорадні, тоді я вже он в Фейсбуці допис написав, тоді я політичний дисидент виходить в цьому суспільстві, яке не йде, ну не хоче нічого. Воно хоче й далі підтримувати ці комуняк. Як вирішувати ці питання? Мені тут мужчина теж один, здається, Сашко пише, що о, треба Конституцію вміти правильно використовувати і нею користатися для захисту своїх прав. Ну, чесно кажу, я щось, ну, як Конституцію, якщо навіть нею користуватися, ну то сама людина не заставить владу виконувати цю Конституцію. Потрібна політична сила, щоб вона, якщо наполягала на виконанні конституційних норм, а не одна людина приходила і доказувала, що такі конституційні норми існують. А яка конституційна норма звинуватити мене СБУ в поваленні конституційного ладу за дописи в Фейсбуці? Де є така конституційна норма? Розумієте? От де написана така конституційна норма, якщо в нас написано свобода слова Конституції, то як має існувати ця кримінальна стаття за дописи? Ви в першу чергу маєте обґрунтувати, де ці заклики. Якщо я закликаю, допустимо, до повалення цього режиму, то я говорю, яким чином це робити. Це тільки політичний шлях, правильно. Хоча хочеться робити там революційний шлях, революція. Я ж не закликаю до бунту там і виходити, різати, вбивати там і займатися мародерством. У мене таких немає. Я кажу, так, революція, так, повстання. Якщо воно вже така ситуація назріла, це ж не мої, це ж політична ситуація. Це ми маємо розуміти, я про це пишу постійно, вже скільки років пишу. А нас це не обходить. Я про то говорю, що от ми маємо налаштуватись на цю політичну боротьбу.
Бо інакше що ми маємо робити в цьому суспільстві? Добре, зроблять мене дисидента, будуть мене там цькувати в селі, чи десь ще десь. І що? І що це нам дає? Що це дає суспільству, які його моральні, як кажуть, обличчя його, яке тоді моральне обличчя, як мене будуть переслідувати, цькувати. От в селі мене цькують і жінку за те, що ми відстоюємо свою землю. Все, нікого то не обходить, все добре, всі от зараз піду садити бульбу. Все, не ходить, не входить оця, а ти чого виступаєш, а ми щось урвали, нам щось там дали. А ми до церкви ходимо, а ти не хочеш ходити до церкви. Розумієте? Як жінка в мене ходила до церкви, зараз не може піти, бо вона каже, я не можу там молитися в тій церкві. Каже, як прийдуть ті, хто їй робить шкоду, ну, нам. І каже, як я можу з ними стояти поруч? Хоча вона в мене релігійна, ходила до церкви, вірить в Бога, молиться в хаті. Я вже менш так, але розумію, що то є традиція, що її треба підтримувати. Так, що це як так якби наш, ну, така вже нічого з цього вона не дає церква фактично, вона не виховує людей. Вона просто так, як рахується, що люди виконали так, якби свій релігійний обов'язок. Хоча яке виконання обов'язку релігійного? Хоча можна, як кажуть, організувати зовсім це по-іншому. Розумієте? Так оце і для потрібна партія, щоб оце всюди розібратися і вияснити. Якщо церква, то це має бути церква. Якщо це влада, то це має бути влада. Якщо це виробництво, це виробництво. Ніхто не скриває ні податків, нічого. Всі працюють, от дивіться, тут автозлом. І що, хтось там його контролює, що він продав, що він там, кошти які, кому вони йдуть в кишеню, якому прокурору. Розумієте? Ну так це що, не режим? Пана Сергію, я там, якщо він його прочитає це відео, я може йому скину його. Хіба це не режим? Ну вибачте мені. А за москалів я взагалі мовчу, там опричнина, там хрен знає що. Якщо вони вже вводять такий жорсткий. Але ж тут такі самі методи використовують наша влада. Ну, як так мене звинувачувати в поваленні конституційного ладу? Ну, от зараз повертаюся, відмітився в Миколаєві, тому районному. У мене село Поляна там он далі.
Розумієте? Так от ми над цим маємо думати. Не я один маю, та якби там щось возмущатися. Що а нема, так нема, а що ми зробимо, а от які. А от такі чиновники, от такі вон там Львів, такий ЧОП дорога, от там Львів, Львів, я там на охороні. Вони собі, Львів це своя там республіка, там свої мафія з Садовим. Розумієте? Так не має бути. Ми маємо бути власниками цієї землі, цього, ну, цієї країни. А не доказувати мені, що я так якби не розбираюся в політичній ситуації в країні. Що я кажу, що це режим. Так, це режим. Це ніяка нормальна це державна влада, яка вона тебе позбавляє всіх прав. І ти не можеш себе захистити. Ну, собі уявіть, скільки зверталися, в мене вже там то на того паперу написано. Жодного разу ніхто не прийняв ніяких мір. Ну, про що ми говоримо? Добре, українці, буду завершувати. Зараз їду в село. Нам треба над цим думати. Я не бачу іншого виходу, як створення політичної організації. Все решта це просто наша балаканина, переливання з пустого в порожнє. І ми будемо так продовжувати жити ще 100 років при цій олігархічно-феодальній державі. І так і не побачимо свою омріяну Україну. Все, ну, ніхто її не змінить, крім нас, крім нашої політичної сили. Якщо ми маємо створити, от фінансуйте, я там, хто хоче, там ті меседжі, цікавтеся, я лишу свою картку. Бо то мені хтось з мене звинувачував, що я там пару разів лишав в Фейсбуці, каже, що ти там жебраєш, що, як кажуть, то той жарт з тим Кернесом, що як його, Кернес, каже, що тобі ніхто денег не дасть, якщо ти. Розумієте, от така ситуація. Нам не треба працювати над цим. Звичайно, фінансувати, підтримувати, цікавитись, як це нам організувати цю політичну силу. Я не пророк, не там, не, я себе не вважаю таким сильним лідером якимсь там, як підніме Україну. Я рядова людина, живу вон в селі там Поляна, і зацікавлений в тому створенні цієї політичної організації. А хто прийде, хто буде цією рушійною силою, це будемо бачити.
Коли почнемо організовувати її. Ну все, завершую. Їду, вон їде маршрутка моя, такий пазик допотопний, маю сідати їхати. На все добре. Буду продовжувати далі щось виясняти в цій заплутаній нашій політичній ситуації.